Біблія, Книга Ездри, розділ 1. Першого року владарювання перського царя Кіра, як виконання Господнього слова, провіщеного через Єремію, Господь спонукав дух перського царя Кіра, аби він оголосив по всьому своєму царстві, усно та письмово повідомляючи: так говорить Кір, цар Персії, усі царства землі дав мені Господь, Бог небес, і він доручив мені збудувати йому храм у Єрусалимі, що в Юдеї. Хто спосеред вас належить до його народу, нехай його Бог буде з ним, і нехай він вирушає до Єрусалима, що в Юдеї, і нехай будує храм Господу Богу Ізраїлю, адже це є той Бог, який у Єрусалимі. А всім, котрі залишилися з цього народу, де би вони не проживали, нехай місцеві мешканці допоможуть таким сріблом, золотом, усяким майном і худобою, а також добровільними пожертвами для Божого храму, що в Ізраїлі. Тож піднялися глави батьківських родин Юди та Веніяміна, священники та левіти, всі, чий дух відчув Боже спонукання, щоб іти й будувати Господній храм, що в Єрусалимі. А їхні довколишні сусіди підтримали їх срібним посудом, золотом, усяким майном, худобою і коштовними дарами, окрім усіх інших добровільних дарів. Цар Кір виніс також посуд Господнього храму, який Навуходоносор забрав з Єрусалима, поклавши його в капищі свого Бога. Перський цар Кір передав його у руки свого скарбника Мітридата, який за рахунком вручив усе юдиному князю Шешбацару. Там налічувалось 30 золотих посудин, 1000 срібних посудин, 29 ножів, 30 золотих чаш, 410 срібних подвійних чаш, 1000 предметів різного іншого посуду. Усього золотого та срібного начиння було 5400. Все це Шешбацар вивіз із собою під час повернення переселенців з Вавилону в Єрусалим. Розділ 2. А ось перелік людей краю, колишніх полонених, котрих вавилонський цар Навуходоносор запровадив до Вавилонії. Тепер вони поверталися в Єрусалим та в Юдею, кожен до свого міста, під проводом Зоровавеля. Його помічниками були Ісус, Неємія, Серая, Реелай, Мардехай, Білшан, Міспар, Бігвай, Рехум і Баана. Кількість ізраїльтян, що вийшли з ними, така: Родина Пароша – 2172 особи, родина Шефатії – 372 особи, родина Араха – 775 осіб, родина Пахат Моава, нащадки Ісуса та Йоава – 2812 осіб, родина Елама – 1254 особи, родина Затуї – 945 осіб, родина Закаї – 760 осіб, родина Банії – 642 особи, родина Беваї – 623 особи, родина Азгада – 1222 особи, родина Адонікама – 666 осіб, родина Бігваї – 2056 осіб, родина Адіна – 454 особи, родина Атера з нащадків Єзекії – 98 осіб, родина Бецаї – 323 особи, родина Йори – 112 осіб, родина Хашума – 223 особи, родина Гібара – 95 осіб, вихідців із Вифлеєма – 123 особи, вихідців із Нетофи – 56 осіб, вихідців із Анатота – 128 осіб, вихідців із Азмавета – 42 особи, вихідців із Кір'ят-Яріма, Кефіри та Беерота – 743 особи, вихідців із Рами і Гіви – 621 особа, мешканців Міхмаса – 122 особи, мешканців Бетеля і Ая – 223 особи, вихідців із Нево – 52 особи, вихідців із Макбіша – 156 осіб, вихідців з Елама – 1254 особи, вихідців із Харіма – 320 осіб, вихідців із Лода, Хадіда та Оно – 725 осіб, вихідців із Єрихона – 345 осіб, вихідців із Синаї – 3630 осіб. Далі йдуть священники. Родина Єдаї з нащадків Ісуса – 973 особи, родина Імера – 1052 особи, родина Пашхура – 1247 осіб, родина Харіма – 1017 осіб. Далі йдуть левіти, нащадки Ісуса та Кадміїла з родини Ходавії – 74 особи, співаків, нащадків Асафа – 128 осіб, нащадки придверників, сини Шалума, сини Атера, сини Талмона, сини Акува, сини Хатіта, сини Шовая, усіх 139 осіб, служителі храму, з родини Ціхи, з родини Хасуфа, з родини Табаота, з родини Кероса, з родини Сіяги, з родини Падона, з родини Лебана, з родини Хагава, з родини Акува, з родини ще одного Хагава, з родини Шалмая, з родини Ханана, з родини Гіддела, з родини Гахара, з родини Реаї, з родини Реціна, з родини Некоди, з родини Газама, з родини Узи, з родини Пасеахи, з родини Бесаї, з родини Асни, з родини Меуніми, з родини Нефусіми, з родини Бакбука, з родини Хакуфи, з родини Хархура, з родини Бацлута, з родини Мехіди, з родини Харши, з родини Баркоса, з родини Сісери, з родини Темаха, з родини Незіха, з родини Хатіфи. Далі йдуть нащадки слуг Соломона, з родини Сотаї, з родини Соферета, з родини Перуди, з родини Яали, з родини Даркони, з родини Гіддели, з родини Шефатії, з родини Хаттіли, з родини Похерет Гацеваїми, з родини Амії. Усього храмових служителів і нащадків слуг Соломона 392 особи. Прийшли також колишні бранці з Тел-Мелаха, Тел-Харши, Керуби, Адана та Імера, але вони не змогли довести, що їхні батьківські родини й нащадки належать до Ізраїлю. Вони були з родини Делаї, з родини Товії та з родини Некоди, всього 652 особи. Так само й ті, що походили з родин священників, родина Ховаї, родина Хакосу та родина Барзілая, який взяв собі за дружину одну з дочок Барзілая з Гілеаду і назвався його іменем. Ці також шукали, чи внесені вони в родовідний список, але там їх не знайшли. Через те вони були вилучені зі священства, а намісник заборонив їм їсти зі священних дарів, доки не повстане священник з Урімом і Тумімом. Уся та громада разом налічувала 42 360 осіб, не враховуючи їхніх слуг і їхніх служниць, яких також було 7337 осіб. Було серед них також 200 співаків і співачок. З ними було 736 коней, 245 мулів, 435 верблюдів і 6720 ослів. Декотрі з глав батьківських родин, прибувши до Господнього храму, що в Єрусалимі, внесли добровільні дари на відновлення Божого храму, щоб його спорудити на його попередньому місці.
За своєю спроможністю вони внесли в скарбницю на провадження робіт 61 тисячу золотих драхм, 5 тисяч мін сріблом і 100 священницьких шат. Священники, левіти та частина народу замешкали в Єрусалимі, а співаки, придверники і храмові служителі оселилися в своїх містах, так само й усі інші ізраїльтяни замешкали у своїх містах. Розділ 3. Коли настав сьомий місяць з того часу, як ізраїльтяни почали жити в своїх містах, і весь народ, як один чоловік, зібрався в Єрусалимі, тоді Ісус, син Йоседека, разом зі своїми братами, священниками, а також Зоровавель, син Шеалтіїли, разом зі своїми братами, взялись за спорудження жертовника Богові Ізраїлю, щоб на ньому приносити жертви всепалення, як написано в законі Мойсея, Божого чоловіка. А коли поставили той жертовник на його колишньому місці, хоча й відчували страх перед чужоземними народами, вони почали приносити на ньому жертви всепалення для Господа вранці та ввечері. Вони також відзначили свято наметів за написаним, приносячи щодня жертви всепалення у належній кількості, відповідно до прописаних вимог на кожен день. Потім, крім постійних жертв всепалення, приносили жертви всепалення з нагоди новомісяччя, а також на всі посвячені Господу свята. Крім того, жертви всепалення від кожного, хто за власним бажанням жертвував для Господа. Отже, хоч фундамент Господнього храму ще не було покладено, від першого дня сьомого місяця почали приносити жертви всепалення для Господа. Тоді ж почали видавати гроші каменярам і теслярам, а сидонцям і тирійцям харчі, напої та олію, щоб доставляли кедрове дерево з Лівану морем до Яфи, на що був дозвіл перського царя Кіра. А другого року, після їхнього прибуття до Божого храму в Єрусалимі, в другому місяці Зоровавель, син Шеалтіїли, Ісус, син Йоседека, та всі інші їхні брати, а також священники і левіти, разом з усіма людьми, котрі повернулись з полону в Єрусалим, розпочали будівництво. Левітів у віці 20 років і вище призначили керувати роботами під час будівництва Господнього храму. Ось перелік людей, які здійснювали керівництво і нагляд за виконанням праці з будівництва Божого храму. Ісус зі своїми синами та братами, Кадміїл та його сини, нащадки Юди, а також левіт Хенадат зі своїми синами і своїми братами. Коли будівничі заклали фундамент Господнього храму, виступили священники, одягнуті в урочисті шати з трубами, а також левіти, нащадки Асафа, з цимбалами, щоб прославити Господа за постановою ізраїльського царя Давида.
Вони поперемінно прославляли і дякували Господу, повторюючи, що він добрий і його милосердя над Ізраїлем триває вічно. Так само й весь народ голосно вигукував, вихваляючи Господа за те, що був закладений фундамент Господнього храму. Численні священники й левіти, а також глави батьківських родин, люди похилого віку, які ще бачили перший храм, спостерігаючи, як закладали основу нового храму, голосно плакали, хоч багато людей радісно вигукували, так що було важко розрізняти голосні вигуки радості від зойків плачу інших людей, адже народ потужно вигукував, і той голос було чути дуже далеко.